Всіх вітаю, трошки зміна локації в мене. Я повернулася на своє робоче місце. І сьогодні хочу вам показати свою писанкову бібліотеку. Показати, які в мене є книжки. Це не всі книжки з писанок, які існують, але покажу, що в мене є. В мене є книга Ірини Міхалевич «Українська народна писанка», де вона докладно розповідає, як пофарбувати писанку природними барвниками, як написати писанку природними барвниками. І отут є розділи, ну, от, наприклад, листя волоського гороху, гороху, горіха, і як саме, як саме зварити відвар, як його приготувати, тут зразочки писаночок є, тобто дуже цікава і цінна книжка для тих, хто м- хоче фарбувати природними барвниками і писати писанки. Але її вже ніде немає. Вона вже в продажу відсутня. Це отака от історія. Також Тетяна Влененко і Любов Ктіторова, вони такі піонери, власне, в фарбуванні природними барвниками, теж серед відомих писанкарів. Тут теж розказується, які рослини збирати, от табличка, які галуни додавати, і теж багато зразочків і авторських писанок, які написані саме природними барвниками, ціла-ціла колекція. Тут є як і приготувати фарбу, як відбілювати, і як написати писанку. Тобто теж дуже цікава і дуже корисна книжка в своїх фарбувальних експериментах. Я нею користувалася. От. І потім, коли мені треба було <laughs> в цьому році цей щось пофарбувати, я така, учить матчасть треба. Взяла книжку Ірини Міхалевич і там побачила для себе підказку з приводу, як готувати розчини, які галуни додавати або не додавати. І це мені було дуже корисно. І, до речі, Ірина Міхалевич, вона веде і канал в неї є, і Фейсбук активно дописи дописує, то в неї дуже багато інформації саме про природні барвники, і про поділи, і про писанки, все в неї теж є дуже цікаво. Ну, от це свіжачок дві тисячі двадцять п'ятого року книжечка. Давайте ще я повернуся до того, що якого року видання ці книжки, які в мене є. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік Ктіторова Влененко, і Міхалевич це в нас який рік? Де тут написано, якого року це видання? дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, а це свіжачок, подільські писанки Оксани Білоус. Це писанки із загубленого альбому початку двадцятого століття. До Оксани Білоус потрапили кальки Володимира Онищенка, і отакі, отак вони виглядають, і вона відписала цілу колекцію цих писанок. І зробила отакий альбом на пружинки, дуже зручно, ти собі поклав і працюєш, малюєш, не займає багато місця на столі на робочому, і можна таким чином е, працювати. Тут ви можете побачити оця поруч калічка, да, яка була чорно-біла, підписані кольори, і ту писанку, яку написала Оксана, відтворивши м, за описом, за цією калькою. От тут триста, давайте подивимося, триста, триста три, триста три писанки. От такі подільські, подільські писанки. Дуже, дуже класне видання, дуже цікаве, раритетне і так далі. От, тобто унікальне, я би сказала, не раритетне, а таке унікальне. Ну, от писанка, така, таке видання Віри Манько, де у нас писаночки на обкладинці. У мене вже, бачите, вона відвалилася від цієї штуки, від обкладинки. Писанки кольорові на обкладинці, писанки з усіх боків отут. І це в нас який рік?
дев'ятнадцяте нуль перше, дев'ятнадцяте нуль третє нуль перше, тобто це дві тисячі перший рік видання. Тут є інформації, багато тексту про символи, про писанку, про звичаї. От, це видання дві тисячі першого року. Наступна книжечка Марія Іванишин «По білому яйці воскові взори», такий посібник з писанкарства. Це видання дві тисячі шостого року, Львів. І тут і про символи розповідається, і про писанку, і цікаві факти, і про поділи, і про сосонку, тобто про символи отак от окремо можна подивитися. І про сорок вісім клінців тут написано, тобто як написати, як зробити, теж такий цікавий посібник. Потім є книжечка в мене Юлія Даченко «Писанки Катеринославщини». Такий маленький формат цієї книжечки. Дивимося, дві тисячі перший рік, дві тисячі перший рік видання. Тут опис, опис, ну, от, наприклад, квітчастий хрест з гвоздиками та карлючками, тобто така назва писанки. І тут написано, яйце поділяють на чотири частини, в кожній з них повторюють однакові елементи. Це маленьке коло в центрі, від якого вгору і вниз пишуть гачки, карлючки, закручені за годинниковою стрілкою. От, ну і тут, власне, ця писаночка. Я так розумію, що це музейна е, писанка, да, з музею, а це вже відтворена сучасна написана. І тут е, ці писанки Катеринославщини, е, про історію дослідження писанок є, і як написати писанки і їх назви. Наступна книжечка, отака «Світ української писанки», так вона виглядає. дві тисячі п'ятий рік, видавництво «Кондор». Ну і тут е, м, про писанки, ось вони зібрані тут. І е, також є текст, і зміст розповідає нам про, е, с, е, тут кілька авторів. Це Сідько, е, Атлантова, Біняшевський і м, оце писанки України, ілюстрації писанок Біняшевського. Тобто е, тут можна почитати і роздивитися, інформація різна, теж цікаво, і багато взірців писанок, які поділені за регіонами. Це теж дуже корисно і цікаво. Також в мене є програма з писанкарства, бо колись я вела гурток з писанкарства. Це програма Київського палацу дітей та юнацтва. Ем, Сташук Зої Вікторівни, да, тут тільки одна вона. Ну і тут тематичний план. Тобто, якщо треба гурток, то є програма. Я не знаю, як вона, як нею користуватися поза палацем дітей та юнацтва, який там дозвіл або ще щось треба. Але я думаю, тим, хто, тим, хто планує вести гурток, і їм потрібна програма, я думаю, що можна звернутися або до Сташук Зої Вікторівни, або до Палацу дітей та юнацтва і дізнатися, які там правові зараз ці всі колізії, бо я не знаю. Також в мене є отака книжечка «Світ у писанках» Тараса Городецького. Це книжка видавництва «Свічада» дві тисячі дев'ятого року, упорядником якої є Віра Манько. От, і цей альбом присвячений творчості унікального писанкаря Тараса Городецького, усе життя якого пройшло в маленькому шахтарському містечку Червонограді, що на Львівщині, та якого, втім, знали колекціонери не тільки в Європі, а й в США та Канаді, і, напевно, знали ліпше, ніж його рідній Україні. Тобто це такий альбом, який присвячений спадщині Тараса Городецького. Тут багато взірців є його писанок, підписане, підписана техніка, в якій зроблено ці писанки. От, ну і тут дуже, дуже багато, дуже багато теж взірців. Листівочка випала і Е, Такі авторські, зараз я покажу саме його писанки, за якими можна пізнати його почерк, скажімо так. Зараз хотіла знайти швидко, як завжди швидко не вийшло. Ну, тут так, мені вже так світло падає, треба закрити світло, зробити нормально. Так, потім продовжуємо. В мене ще є от такий альбомчик на пружинці, теж Оксани Білоус, символічна мова писанок від, писанок від кам'яної доби до сьогодення. Тут по символах. Це дві тисячі дванадцятий рік видання, і тут є міфологія, міфи про створення світу. Теж таке зручне, що ви перевернули собі, поклали, подивилися, тобто не займає багато місця. От, ну і дуже таке теж цікаве, цікаве подання. І теж по областях представлені писанки з різних областей, наприклад, от з Христом, і пояснення, і опис цього всього діла теж по символах дуже цікаво можна дослідити. Потім в мене є ще отака книжечка. Отака книжечка під назвою «Українська писанка». Видана вона в Хмельницькому у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Валентин Ілінський. Це таке точно раритетне видання. І тут у цій книжці простежується не лише історія писанки України, а й способи її розписування, зразки традиційних візерунків. Бачите, який друк тут такий ще. І тут вона складається, ну, реально з чотирнадцяти, з п'ятнадцяти сторінок. Це п'ятнадцять сторіночок. Тут показаний, бачите, поділ, як тримати, писачок такий ще зігнутий з конуса. От. І тут ще, бачите, лайфхак з медичного шприця, як зробити писачок. Ну, тобто, е, отак, мабуть, в печі випікали, писанки знімали віск, отак показано. Ну, тобто, це теж цікаво почитати, дослідити в якості історії. Я думаю, що я влаштую такі собі читання книжок цієї своєї літератури, яка в мене є. Будемо з вами читати, коли мені дозволять прямі ефіри на Ютубі, бо щось я там натиснула, а вони кажуть, ми вам перевіряємо вас двадцять чотири години, чи дозволили ми вам виходити в ефір, тому що мій телефон каже кряк, коли я записую такі довжелезні відео. І ще в мене є отака книжка, видання «Писанка традиції та модерний дискурс». Тут кілька авторів, це дві тисячі дев'ятий рік. І тут автор, колектив, колектив авторів, упорядник Роксолана Загайська, редактор Вероніка Дудка. Да? Тут от є зміст в цій книжці. І тут і про, про це як вступ іде, письмо наших пращурів, попереднє слово, наші пракорені, походження звичаю виготовлення писанок, пошанування яйця у звичаях народів світу, символіку кольору, природні та штучні барвники, як виготовити барвник, географію української писанки, традиції, традиції та модерні пошуки, писанка в доробку львівських майстрин, майстринь і далі Галина Соломійчук, Олена Тіменик, Мирослава Могитич, Роксолана Загайська, Марта, Марта Іваницька, Зоряна Грегорійчук, Галина Коваленко і між традицією та модерном, делегати третього ем зе пе дві тисячі сьомого року. Потім резюме і бібліографія. Ну і от мені, наприклад, цікаво звернутися до бібліографії. На що посилаються тут, на що посилаються ці автори. І дійсно, що з цього в мене вже є. Але будемо рахувати, що це дві тисячі дев'ятий рік, тому ну, на Манько вони посилаються, потім, потім хто в них тут є, енциклопедія українознавства.
Українські символи. Ну, тобто тут така література трошки застаріла. На Москву є посилання з міфами народів світу. Ну, це ж класика, класика жанру. Але таке, е, Большая советская энциклопедия, ну, коротше, все хорошо, крім того, що треба, мабуть, видавати якусь нову книжку із серії, щоб огляд, якусь монографію писати, дисертацію по писанкам. Ладно, то таке. В мене є ще отаке. Оце моя улюблена книжечка з дитинства. Пише писанка, пише писанки бабуня, пише мама, пишу я. Бачите, яка вона в мене тут трошки подерта, тут поплавлена трошки, щось на неї заплило. І це видавництво тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Виконання писанок Софійка Зелик, текст Марта Зелик, фотографія Любомир Зелик. І це таке, такий формат в неї, бачите, класний, тоненький. Тут є... Чудово, вимкнула замість того, що отака в мене є книжечка. Це книжечка пише писанки бабуня, пише мама, пишу я. дев'яносто другий рік, це дійсно раритетне видання. Воно в мене з'явилося, коли я пішла на гурток писанкарства. Тут дуже класні взірці, є про писанку трохи, на англійській мові також є. Почитаємо з вами обов'язково потім, що тут. Ну і тут ще дуже цікавий, класний є і телефон, і факс, і теж дуже цікавий такий напис. Якщо ви бажаєте взяти участь в конкурсах, фестивалях, фольклорних святах, ярмарках чи виставках, запропонувати або придбати вироби ужиткового мистецтва, познайомитися з творчістю аматорів, культурними традиціями інших народів України, а також якщо ви хочете стати спонсором народних талантів, звертайтеся до Українського центру народної творчості Міністерства культури. От, і тут ще теж дуже така корисна, класна штука. Отак от всі символи розписані, накреслені, які є, зібрані. Тут теж, теж дуже, дуже цікаво. Процес, як написати писанку у фотографіях. От, також е, поділ, як зробити, який може бути, так? І теж по регіонах, е, бачите, Покуття, Гуцульщина. Ну, я пам'ятаю, коли я ходила на гурток, то для мене написати отаке сіточкою щось, це було просто неосяжне. От, і в мене взагалі була мрія написати всі писанки з цієї книжки, і я передивлялася і, е, і вибирала собі, яку ж мені писанку написати. Ну, це моя рибка улюблена одна, тут друга оця фіолетовенька рибка. От. І пам'ятаю кожен, кожен цей візерунок з цієї книжки, прям ностальгія в мене починається, коли я її гортаю, і якими неосяжними вона якби тут виростає від простого до складного, і в кінці тут, тут найскладніші взори, найскладніші, які тоді були недосяжними мені для написання. Зараз я це вже можу написати тоненьким писачком. От, потім ще є отаке видання дві тисячі восьмого року Оксани Білоус в такому форматі, по листковому, по листковому форматі, з одного боку, інформація така в табличках, тобто це можна вкласти у файлик і користуватися. Тут і про велику богиню, і про зірку, і про птахів, тобто про все, про все є. Можна буде теж почитати, коли мені на YouTube відкриють можливість робити трансляцію. Також в мене є дерево життя, богиня берегиня, Зоя Сташук, символічні знаки в писанкарстві, така серія видань, є зірка, є риба і хрести, це дерево, так, це дерево життя і берегиня, це випуск другий. Випуск другий. І тут так от розкладається, така папочка виходить, тут інформація написана про, про дерево життя, про богиню берегиню, посилання на літературу є, якщо ви захочете поглибити свої е, знання.
От, і, <coughs> вибачаюсь, і отакі вкладиші, кольорові а чотири таблички, на яких зібрані дерево життя, і що цінно, тут є, е, оскільки Зоя Вікторівна була... Так, телефон не витримує такого навантаження. Е, Зої Вікторівни книжечці, отут я зупинилася на тому, що є роботи також дитячі. Де вони тут були? Ось табличка і дитячі роботи. Оскільки вона викладала, вела гурток писанкарства в Київському палаці дітей та юнацтва. Для неї лишилося оце. Є там така ще вкладочка з роботами дітей. І також про хрест і рибу. Це частина <clears throat> третя. <clears throat> Тут теж е, зібрані м, писанки різні, і дитячі є, з хрестами, і з рибками. Е, всі таблички тут підписані, і авторські писанки, і про хрест написано отут, і також є посилання на літературу, яка використовувалася, теж дуже цікаве і корисне видання, і багато взірців. Віра Манько от в такому виданні, в твердому, твердій обгорці дві тисячі п'ятого року це видання. Тут також текст іде. І далі вже в кінці книги йдуть кольорові ілюстрації. Бачите, скільки сторінок. Також є використана література, можна подивитися. От, і тут багато-багато взірців писанок, таблиць цих, і вони йдуть по регіонах. Це така дуже, дуже цінна і дуже багато взірців. От, в ній. Також є отака книженція в мене. Марина Верхова, «Писанки Поділля». Тут дуже багато взірців. І про альбом. В альбомі відтворено зразки подільських писанок, збережених у різних мистецьких колекціях як, як України, так і за її межами. Деякі зразки в різних колекціях можуть повторюватися. І дуже класна книжка, дуже багато взірців. Оце все, все, вся, вся книжка товстезна, це все взірці. Тобто тут тексту зовсім, зовсім мало. Вступне слово і про колекції, про повіти. От Скаржинського тут упоминають. От, і о, Скаржин, Скаржинська і Кульжинська, я все время їх путаю. От, кольорова таблиця з писанками з альбому Сергія Кульжинського. Кульжинський в мене є в роздрукованому вигляді. Ще є книжка Кульжинського, такий величезний альбом за дві тисячі гривень. Ну, я його собі ще не купила. От, і писанки Поділля в нас дві тисячі тринадцятого року. дві тисячі тринадцятого року видання. От, теж дуже класна, дуже цінна книжка. Потім в мене є Мирон Кордуба. Він, до речі, в мене відписаний. Всі ці писанки, які є, такий, бачите, величезний <clears throat> формат, величезні гарні таблиці, майже, майже один к одному, один до одного, навіть трошки більше. Оці всі писаночки, які тут є, в цьому альбомі, вони всі в мене відписані і є в моїй колекції. Це видання дві тисячі вісімнадцятого року, Харків, видавець Олександр Савчук. От, і ця книжка «Писанки на Галицькій Волині» Мирона Кордуби є один з перших ґрунтовних досліджень, присвячених українському писанкарству. Незважаючи на географічну локальність Північна Галичина, автор використовує широкий науковий контент, як всеукраїнський, так і європейський. Особливо цікавим є наочний морфологічний аналіз орнаментів писанок, що має не лише наукову, а й прикладну цінність. Прикрасою праці є великий кольоровий ілюстративний додаток із ста п'ятдесяти чотирьох писанок, який виконав літографічним способом Андрій Андрейчин. Перевидання здійснюється зі збереженням оригінального правопису за виданням Кордуба М. Писанки на Галицькій Волині. Матеріали до українсько-руської етнології. Львів, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, том перший, сторінка сто шістдесят вісім, двісті десять, тринадцять таблиць. Тобто це таке перевидання. От тут є текст. Е, бачите, це ще навіть дев'ятнадцяте століття, кінець дев'ятнадцятого століття, час писання, про вживання писанок, дуже багато про орнаменти. Ну, тобто це така от одна з перших ґрунтовних праць з писанкарства, і вона є дуже цінною і дуже класною. Це така от колекція в мене. Ще в мене, я ж кажу, що це Ольжинський в роздрукованому вигляді. Коли ще це не було книгою, але можна його зараз купити як книгу. У мене таке враження, що я хотіла його купити, але не купила, тому що він в мене є роздрукований. Але треба подумати, може мені, може мені треба. От. Це не всі книги, які є. Багато книг можна купити на сайті в майстерні Оксани Білоус, подивитися, можливо, вам необхідно чимось доповнити бібліотеку. От, але м- хочу влаштувати такі читання з цих книжок, прям аудіокнигу з цього зробити, щоб їх почитати в прямому ефірі, коли мені Facebook дозволить робити прямі трансляції, тому що телефон мій не витримує двадцятихвилинні відео, не монтувати їх, не таке. Все, дякую за увагу. Розглянула бібліотеку. Ну, ще в мене є Василь Скуратівський про е, звичаї. Е, так, Святвечір називається, і м, Українська пізнавальна бібліотека. Там про обряди, про свята і так далі. І оце ще є Олекса Воропай, звичаї нашого народу, ну, на яку ссилається більшість м, авторів цих писанкових видань. От, теж можна буде почитати, зробити такі читання. Все, тепер дякую за увагу, лайк, підписка і комент, які у вас є вже книжечки, які б ви собі хотіли мати.